To be free.
Привіт всім! Давно я не виходила на зв'язок. Працюємо, працюємо. Але сьогодні хочу з вами поділитися такою важливою інформацією. Я думаю, вона буде корисна для тих, хто шукає роботу в Німеччині, хто взагалі новенький в Німеччині. І зараз розкажу, про що йдеться. Я зараз приїхала на роботу, є в мене ще час, і я спеціально приїхала раніше, думаю, запишу відео на цю тему. Зі мною недавно сталася така негарна ситуація тут на роботі, і я про це хочу розказати. Можливо, це комусь знадобиться в майбутньому, і ви будете знати, як розмовляти і що робити. Для початку скажу, хто новий на нашому каналі, що я на цій роботі, де я зараз працюю, працюю з кінця червня. І я працюю, це велика мережа магазинів Decathlon. Ось напишу я вам слово. Ви можете, я не буду зараз зупинятися, розповідати, що за магазин, якщо хтось не знає. І ви можете подивитися в інтернеті, почитати, скільки на ринку, звідки цей магазин, що там продається, якщо хтось не знає. Я хочу розказати більше, ближче до суті, про що я хочу сьогодні розказати. Є таке поняття, як надгодини, Überstunde, так на німецький, Überstunden. І коли я була на співбесіді, мені сказали, що ми спочатку вас можемо оформити на часткову ставку. Тобто часткова Teilzeit, це може бути півставки, це може бути 0,75. У мене 130 годин. Тобто я згідно договору повинна працювати 130 годин. І я на співбесіді кажу, що я би хотіла працювати на повну, і я шукаю роботу на повну ставку. І собі подумала тихенько, що, мабуть, я не буду тут працювати, тому що я шукаю на повну ставку. Але мені сказали, що на випробувальний термін 3 місяці, а потім, якщо вам все подобається і все підходить і нам, то ми тоді підпишемо новий договір. Але зараз не про новий договір, я про Überstunde, про надгодини. І мені потім кажуть, але якщо ви хочете працювати на повну ставку, то ви можете робити ці надгодини і по договору Teilzeit 130, але ви можете і 160, 165 на повну ставку працювати. Я, о, добре. І в цей момент і ви, і я так, кожен подумав своє, що це мається на увазі Працювати згідно договору, але робити надгодини. Ну окей, звісно, я погодилася. За червень отримала зарплату, але там за кінець червня, то я так не придивлялась. За липень теж я ніби дивлюсь, все нормально, бо приходить зарплата на карточку. А я ще руки не доходили, як то кажуть, зайти на сайт, бо тут в Німеччині кожен місяць вам або по пошті присилають, або є робочий сайт, або сторінка, або на електронку присилають такий місячний рапорт, де написано, скільки ви заробляєте, які відрахування і взагалі, яка сума звідки взялася, бруто, нето і так далі. Все-все-все є. Я не перевіряла за липень, дивлюсь, ніби більш-менш сума сходиться. За серпень дивлюсь, щось не підходить, бо я в серпні працювала на 2 дні більше, 15 годин ще, так? І я думаю, щось мені не сходиться. І стала я виясняти. Не буду довго зупинятися, як я виясняла, про що з ким розмовляла. В результаті виявилося. Ні, кажуть, Віта, ти отримуєш просто за 130 годин постійно, сталу, постійну зарплату. Все. Неважливо, скільки ти працювала, плюс-мінус, ти отримаєш за 130 годин. І я кажу, почекайте, то ж сказали, що можу робити надгодини. І я постійно ж працювала, бо я могла би собі 130 годин працювати, наприклад, кожного дня не 8 годин, а 6 годин, так? Раніше додому піти чи свої справи вирішувати. Чому ж я кажу, ну то я якась глупа, я кажу до одного з керівників, з ким я тоді розмовляла, бо моєї якраз керівник не було тоді, в той день, коли я підняла це питання. Він каже, ні, ти за 130. Я кажу, ну то я, мабуть, дум, що я працюю так безкоштовно. Він каже, ні. Я кажу, от у мене, ви знаєте, в мене багато вже надгодин. І я порахувала кінець червня, липень і серпень, у мене 70. Там, кажу, ви ще перерахуйте. Я згідно планів всі години порахувала, у мене 77 годин. Це дуже багато. Що з цими надгодинами? Я думала, будуть в цьому звіті щомісячному писати, скільки годин, за годину скільки то платять, значить, отримую таку зарплату. А чому, кажу, тоді такі суми цікаві? Але є в нас за 130 годин платиться, плюс премія. Премія, наприклад, одного місяця більше, вище, магазин, наприклад, більше продав товару, а на якийсь інший місяць нижче. І тому ще ця премія коригує цю зарплату. Я не знала про премію. Можливо, їй було сказано, я, може, не вловила цю інформацію, не можу сказати. Не знала. А де, кажу, години? Години ні, тут не стоять, просто в тебе фіксована ставка, 130 годин і зарплата. Добре, я один місяць працювала 160 там, чи 165, я знову в серпні працювала. У мене, кажу, вже 70 або більше годин, надгодин.
Він каже, ні, це якщо ти працювала, то ти просто можеш Freizeit на майбутнє взяти собі вільний. Я кажу, мені не потрібно від Декатлону, щоб Декатлон, так і сказала дословно, але німецькою, організовував мені вільні дні. Я собі, коли мені потрібно, я зроблю. Я хочу працювати, якщо мені платиться за 130, то працювати 130. Якщо раптом якась ситуація напружена і потрібно працювати, мене попросять, попрацюй більше, а потім візьмеш вихідний, то візьму. Але мені спочатку, кажу, неправильно пояснили. Ви прекрасно знаєте, кажу до цього чоловіка, ви були на співбесіді теж присутні, він і моя керівник, вони двоє. І ви чули, як я питала, і ви прекрасно знали, що я маю на увазі. Якщо я працюю, кажу, на ставку, то я очікую заробітну плату теж на ставку. За ці надгодини гроші. Тепер увага. Яка ціль цього відео? Якщо хтось шукає роботу в Німеччині, якщо хтось теж на співбесіді і буде розмова за надгодини, то уточніть, будь ласка, чи це буде екстра, тобто плюс ще платитися за ці надгодини гроші окремо. Бо чому я ще про це кажу і чому я так зловилася тут? Бо я працювала перед тим на іншій роботі і за надгодини платили, приходили гроші спочатку, зарплата, і через кілька днів приходили гроші за надгодини. І ви уточніть при співбесіді, чи це будуть платитися кошти, і ви додатково ще заробите, чи це просто в рахунок майбутнього вільного часу. Мені як це сказали в той день, кажу, знаєте, я погано себе почуваю, пішла додому. Розвернулася, пішла додому. Думаю, прийде моя керівник, бо це вона мені не доказала, бо це я її особисто питала. І це вона знала, що мені платять за 130 і бачить, що я одна єдина з нашого відділу. У нас тут багато працівників, багато відділів. Я кажу про наш відділ. Я казала раніше, що це Schwimmenabteilung, тобто плавання, так? Товари зв'язані з плаванням. В цьому магазині спортивні різні товари. І я одна єдина, і вона як керівник працювали в повну ножку. Кожного дня 5 днів на тиждень, 8 годин. Можна було б списати це на німецьку мову, що я щось там не зрозуміла на співбесіді. Так? Про ці надгодини. Але коли це все закрутилося, коли це я стала виясняти, є в нас ще одна працівник в нашому відділі, яка, дослівно, вона 2 неділі раніше працевлаштувалась і працює так майже, як я. Я їй кажу, то поясни, що там з цими надгодинами. Вона каже, ти теж піймалась? Я теж не знала. І мені не сказали, і вона німка.
Тобто, дійсно, вона теж запитала, чи я можу працювати, вона там теж приходила більше, а потім дивлюсь, вона перестала приходити, перестала залишатись, довше працювати. Ну, думаю, може, не потрібно. А вона каже, як я дізналася, що це не оплачується, а що це в рахунок вільного часу, то я і перестала довше працювати. Тому я їй кажу, що можна було б списати, що в мене з німецькою щось не так, і я не дочула, наприклад, так? Але ця німка мені каже, так, мені теж не сказали. Я запитала, то чому мені не пояснили, і знали ви добре, що я маю на увазі? І бачите, що я працюю постійно, і розумієте, що це багато надгодин, коли їх брати, тепер мені цілий місяць потрібно вдома сидіти. Нічого мені не відповіли, більше нічого я не виясняла, а тільки відповідь сказали, а ти хочеш працювати на ставку? Звичайно, хочу, так як домовлялись. То ми тебе працевлаштуємо. І так ми так на нормальній ноті закінчили розмову. Ще я не підписала договір, бо з 1 жовтня ось. Сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас 24 вересня. Ось такі справи, друзі. Так що пропо надгодин. Пам'ятайте, запитайте, чи буде це вам оплачуватись, чи це просто в рахунок вільного часу. І тепер я можу взяти на майбутнє, дивлюсь, котра година. Потрібно вже мені виходити. І тепер на майбутнє, і мені треба оприділитися, коли я візьму цей вільний день, вільні дні, дуже багато. Так що буде в мене довга відпустка. Думаю, в листопаді. Отакі справи, друзі, так коротко хотіла вам розказати, таке коротке відео. Буду виходити на зв'язок, просто зараз багато працюємо, багато є знятого, буду робити влоги, ми працюємо ще на весіллях, я монтую відео, замовлення на весілля і дуже-дуже багато роботи останнім часом. Але, звичайно, як тільки є можливість, я роблю відео, виходжу на зв'язок. Всього вам найкращого, щастя, миру і добра, і мирного неба над головою, і до нових відео. І пам'ятайте, в Німеччині уточніть, будь ласка, що означає це слово надгодини. Всім пока.